У наших ефірах ми вже не раз піднімали тему західних санкцій і того, як Росія всіляко намагається їх обходити. Після низки публікацій у медіа та відповідної реакції профільних держорганів, насамперед США та Європи, багато кремлівських лазівок вдалося прикрити. Та одна справа, коли йдеться про громіздкі вантажі, як то нафту, газ чи навіть певне озброєння, а інша, коли для вбивства українців росіянам потрібні щось мікро, міні чи навіть нанотехнологічне. З цим, як відомо, на болотах споконвічна проблема. Тож вони зазвичай або крадуть і видають за своє ноу-хау, або ж, як от зараз в умовах санкцій, вигадують все нові і нові прокладки та схеми. Йдеться причому не лише про так звані фірми-одноденки, а й цілі держави, яких кремлівські слуги нерідко просто всліпу використовують для обходу санкцій. Це ж питання, яке вкотре порушили й кореспонденти New York Times. Видання надрукувало статтю про те, як західні технології потрапляють у російські ракети. І наскільки це ставить під сумнів ефективність санкцій. Її автори Анна Свонсон, яка працює у Вашингтонському бюро і займається питаннями торгівлі і міжнародної економіки, та Матіна Стівіс Гріднеф з Брюсселя, яка веде висвітлення Європейського Союзу. Наприкінці минулого місяця, пише видання, посадовці США та Є С обмінялися інформацією про заборонені технології вартістю у мільйони доларів, які просочувались крізь шпарини їхніх захисних систем на території Росії. Тоді високопоставлені чиновники податкових і торговельних відомств відзначили сплеск продажів мікросхем та інших електронних компонентів до Росії через Вірменію, Казахстан та інші країни. На зустрічі двадцять четвертого березня вони також поділилися інформацією про постачання восьми особливо чутливих категорій мікросхем та інших електронних пристроїв, які, на їхню думку, є критично важливими для розробки зброї, зокрема російських крилатих ракет, якими атакували Україну.
Поки Україна намагається витіснити Росію зі своєї території, Сполучені Штати та їхні союзники ведуть паралельну боротьбу за те, щоб чіпи, необхідні для систем озброєнь, безпілотних літальних апаратів і танків, не потрапили до рук росіян. Але позбавити Росію доступу до мікросхем було непросто, і Сполучені Штати та Європа не здобули однозначної перемоги. Хоча здатність Росії виробляти зброю зменшилася через західні санкції, запроваджені понад рік тому, вона все ще отримує непрямий доступ до багатьох електронних компонентів.
Та все ж результат руйнівний, вважає видання. Так, Москва все ще використовує технології для своїх атак. Але США та Є С об'єдналися, щоб забезпечити українців зброєю для продовження боротьби з Росією. Як стверджують американці, американські урядовці, широкі санкції вони запровадили у партнерстві з тридцятьма вісьмома іншими урядами, завдали серйозної шкоди російському військовому потенціалу. Плюс підвищили витрати Кремля на закупівлю необхідних йому деталей.
Я вважаю, що ми дуже ефективно перешкоджаємо Росії утримувати і відновлювати військові сили, сказав у березні в інтерв'ю Алан Естевес, який курує експортний контроль США Бюро промисловості і безпеки Міністерства торгівлі США. Ми усвідомлюємо, що це важка, клопітка робота, додав пан Естевес. Вони адаптуються, ми пристосовуємося до їхньої адаптації.
Без сумніву, торговельні обмеження істотно зіпсували життя росіянам. Москві стало значно складніше отримувати технології, що можуть бути використані на полі бою. Тим паче, якщо вони були розроблені фірмами зі США чи країн-союзниць. Результат – прямі продажі мікросхем до Росії з цих держав упали до нуля. Американські чиновники New York Times заявили, що Росія уже вичерпала більшу частину своїх запасів найточнішої зброї і була змушена змінити її менш якісними або контрафактними деталями. Про точність, звісно, тут уже не йдеться. Та святе місце пустим не буває, кажуть на Росії. Так само і тут. Як показують дані про торгівлю, нішу США та їхніх союзників практично одразу зайняли інші країни і почали забезпечувати Росію частиною того, що їй потрібно для військової машини. Особливо помітним стало нарощення поставок мікросхем з Китаю. За даними аналітичного центру Silverado Policy Accelerator, у період з жовтня минулого року по січень поточного року російський імпорт зазначеної продукції щомісяця становив п'ятдесят і більше відсотків від середнього довоєнного рівня. Виконавчий директор центру Сара Ві Стюарт пояснює це так.
Експортний контроль, запроваджений проти Росії, зруйнував попередні ланцюги поставок, і це дійсно позитивний момент, але Росія все ще продовжує отримувати досить значну кількість чіпів. Це справді велика мережа ланцюгів постачання, яка дуже складна і не обов'язково прозора, сказала пані Стюарт. Чіпи справді всюдисущі.
Поки Росія намагалася обійти обмеження, американські чиновники теж системно посилювали свої правила. Зокрема, додавали санкції проти десятків компаній і організацій в Росії, Ірані, Китаї, Канаді та інших країнах. Як пише New York Times, Сполучені Штати також розширили свої торгові обмеження, коли включили тоді тостери, фени та мікрохвильові печі, в яких містяться чіпи. А ще створили, так би мовити, ударну групу з боротьби з руйнівними технологіями для розслідування та судового переслідування ділків, які намагаються отримати чутливі технології.
Але контролювати нелегальну торгівлю чіпами виявляється не так вже й легко. Зважаючи, зокрема, що напівпровідники сьогодні де тільки не використовуються. Це підтверджує й Асоціація напівпровідникової промисловості, яка представляє найбільші компанії з виробництва мікросхем. За її даними, у дві тисячі двадцять першому році фірми поставили клієнтам по всьому світу понад один трильйон мікросхем. Тим самим істотно поповнили величезні світові запаси такої електроніки. До того ж, Китай, який не є учасником санкційного режиму, випускає все більш складні мікросхеми. Асоціація запевняє, що співпрацює з урядом США та іншими органами для боротьби з незаконною торгівлею напівпровідниками. Однак визнає, контролювати їх потік надзвичайно складно.
У нас є суворі протоколи для усунення недобросовісних учасників з наших ланцюгів постачання, але з урахуванням того, що в усьому світі щорічно продається близько одного трильйона мікросхем, це не так легко, як просто натиснути вимикач.
Досі російські військові покладалися на великі запаси електроніки та озброєння. Їх вони накопичили до повномасштабного вторгнення. Але ці резерви вичерпуються. І це, як пише видання, створює для Росії нагальну потребу в отриманні нових поставок. Днями незалежна дослідницька група «Конфлікт Армамент Research», яка вивчає знайдену на полі бою російську зброю, опублікувала черговий звіт. У ньому задокументовано перший відомий приклад виробництва Росією зброї із мікросхем, випущених після початку Великої війни. Три ідентичні чіпи, виготовлені американською компанією на офшорному заводі, знайшли в безпілотниках «Ланцет», які приземлили в лютому-березні цього року наші оборонці. Про це заявив Дем'єн Сплітерс, який керував розслідуванням для ЦАР. Розкривати виробника чіпів він не став, оскільки його група ще співпрацює з підприємством, щоб відстежити, як товар опинився в Росії. А от сам факт появи свіженьких чіпів в російських ланцетах Сплітерс оцінив як свідчення того, що великі довоєнні запаси електроніки в Росії нарешті вичерпуються.
За словами пана Сплітерса, ці чіпи не обов'язково є прикладом порушення експортного контролю, оскільки Сполучені Штати не запроваджували обмежень на цей конкретний тип мікросхем до вересня. За його словами, вони були виготовлені в серпні і, можливо, були відправлені незабаром після того. Але він розглядає їх наявність як свідчення, що великі довоєнні запаси електроніки в Росії нарешті закінчуються. Тепер ми подивимося, чи будуть контроль і санкції ефективними, сказав пан Сплітерс.
Концерн «Калашников», фірма якого розробила згаданий безпілотник, торік навіть кинув публічний виклик технологічним обмеженням Заходу. Мовляв, неможливо ізолювати Росію від усієї глобальної бази електронних компонентів. І думати інакше – це фантазія. Водночас один з авторів звіту ЦАР Грегорі Аллен певен, ця заява містила певну хвалькуватість. Хоча Росія каже, так просто не відступить.
Росія намагатиметься зробити все можливе, щоб обійти ці заходи експортного контролю, тому що для них ставки неймовірно, неймовірно високі.
Кореспондент New York Times водночас зазначає, що чиновники США та Європи дедалі більше стурбовані тим, що Росія отримує американські та європейські товари. Вона перенаправляє їх через Вірменію, Казахстан та інші країни Центральної Азії. В одному з документів з печаткою Бюро промисловості та безпеки США йдеться про те, що минулого року Вірменія імпортувала зі Сполучених Штатів, увага, на п'ятсот п'ятнадцять відсотків більше чіпів і процесорів, ніж роком раніше. Із Є С ця цифра більш ніж удвічі перевищила показник дві тисячі двадцять першого. А потім майже уся ця продукція, а точніше дев'яносто сім відсотків з Єревану поїхала до Москви. В іншому документі, пише видання, Бюро промисловості та безпеки визначило вісім категорій мікросхем і компонентів, які вважаються критично важливими для розробки російських озброєнь. Серед них була й та, яку виявили в одній з моделей російської крилатої ракети Х сто один.
Обмін розвідданими між США і Європою є частиною зусиль, які ще тільки зароджуються, але дедалі більше посилюються, щоб мінімізувати витік таких елементів до Росії. У той час, як Сполучені Штати мають більш глибокий досвід застосування санкцій, Євросоюзу бракує централізованої розвідки, митних і правоохоронних органів. І Сполучені Штати, і Європейський Союз нещодавно направили чиновників до країн, які найбільше постачають товарів до Росії, щоб спробувати скоротити цю торгівлю. Пан Естевес сказав, що нещодавній візит до Туреччини переконав уряд цієї країни припинити транзитні перевезення до Росії через їхню зону вільної торгівлі, а також обслуговування російських і білоруських літаків у турецьких аеропортах.
Тим часом представники адміністрації Байдена констатували, що поставки до Росії та Білорусі електронного обладнання з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять другий рік упали на сорок один відсоток. І це результат обмежень США та їхніх союзників, які вони розширили по всьому світу. Ця картина є загальним зниженням, сказав Нью-Йорк Таймс помічник секретаря з питань експортного контролю в Бюро промисловості та безпеки Меттью Аксельрод. Але все ще існують певні регіони світу, які використовують для доставки цих товарів в Росію, додав він. І це проблема, на якій ми зосереджені.
В сучасному глобальному світі позбавити Росію повного доступу до чіпів непросто. Хоча через санкції можливості Москви з виробництва озброєнь значно скоротилися. Проте Кремль все ще має обхідні маршрути для купівлі багатьох електронних компонентів. Особливо важко контролювати незаконну торгівлю мікросхемами, враховуючи те, що напівпровідники використовуються скрізь. Щоб зменшити імпорт чіпів в Р Ф до нуля, Захід веде переговори з третіми країнами, які поки не гребують поставками компонентів Росії для вбивства українців. Це був огляд преси.